Сьогодні, 16 лютого, Україна відзначає День єднання. Його президент України Володимир Олександрович Зеленський заснував 16 лютого 2022 року на тлі попереджень про можливу війну. Взимку 22 року Росія почала без пояснень стягувати свої війська до українського кордону. Світові ЗМІ активно писали про можливість військового вторгнення РФ до України. Серед дат, коли це можливо, видання The Sun назвало день 16 лютого 2022 року. Ніхто не хотів вірити в початок повномасштабної війни. Країна продовжувала жити своїм життям і турботами, але в суспільстві все-таки почалися хвилювання. Для підняття духу і щоб зменшити психологічний тиск, президент України Володимир Зеленський встановив нове свято, покликане нагадати, що саме в єднанні наша сила. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання, сказав тоді президент. Так з'явилося свято День єднання України. Президент Володимир Зеленський оголосив День єднання, щоб показати єдність українського народу, згуртувати українців навколо національної ідеї та показати російським пропагандистам, що українці – це єдиний народ. День єднання – молоде свято. У нього немає сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу – показати усьому світу, що ми сьогодні, як ніколи, єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Сьогодні в Україні, в містах і селах піднімають державний прапор і виконують гімн. Приєднатися до святкування можна, одягнувши вишиванку, прикріпивши синьо-жовту стрічку або ж підтримати тих, хто зараз бореться за нашу свободу та мир на фронті. Наша єдність має залишитись міцним ланцюгом, який захищає та оберігає всіх нас і Україну не тільки в цей день, а й на віки. Тільки разом ми сильні, бо наша сила у єдності. Разом і спільними зусиллями до перемоги. Разом ми сила. Все буде Україна. Щодня наші захисники боронять Україну, захищаючи рідну землю, незалежність та кожного з нас. Щохвилини ризикуючи власним життям, вони оберігають спокій мільйонів громадян. Наші захисники – герої України. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава! Слава героям! Вічна пам'ять загиблим! Єднайтеся, люди добрі, молю вас, благаю, бо ворожа злая сила землю розриває. З Днем Єднання, дорогі українці!